Уже 1000 днів, як росіяни повномасштабно вторглись в Україну. Загалом наша держава дає відсіч окупантам уже 10-й рік. 24 лютого 2022 року десятки тисяч добровольців пішли захищати рідну землю. Сотні волонтерів почали збирати провізію та усю необхідну амуніцію на фронт. І продовжують це робити сьогодні. Ворог нещадний до мирних українців шахедами та ракетами чи не щодня тероризує наші міста і села. Від залишків снарядів та бомб потерпає екологія України. На сьогодні наша держава є найбільш замінованою країною світу. У 1000 днів війни вшановуємо усіх тих, хто не повернувся з поля бою, захищаючи свої домівки, родини та свою країну.
Ці тисячі днів демонструють мужність і героїзм наших Збройних сил, сил оборони, героїв наших і героїнь, мужність і незламність і згуртованість всієї української нації. Тому що я хочу нагадати, що коли розпочиналася війна, то рашисти були впевнені, що за 3 дні вони візьмуть Київ, а за 2 тижні візьмуть всю Україну. Але ми сьогодні цих тисячу днів боремося.
Ці 1000 днів війни, Вінниччина, 1000 днів, власне, повномасштабного вторгнення, як 10 років війни, Вінниччина демонструє єдність і є таким надійним умовним тилом, тому що, на жаль, ми маємо також і трагічні сторінки в нашій історії. Цей біль страшний, але ми маємо стояти і стояти в першу чергу поруч з тими, кого цей біль торкнувся найсильніше.